Всім добрий день. До уваги щеповозників. Є цікава інформація, хто має прицепи з рухомою підлогою. Зараз до нас зайшов такий цікавий прицеп. Я поділюся інформацією, зніму відео і покажу, що може бути і що можна зробити. Так виглядає ця сцепка, свіженька, люди купили. Прицепи е, такі дуже інтересні, має всі види загрузок. Стан прицепа, коробок сам хороший. Ну, є частини, які можна підкрасти, буде зовсім як новий. От. А що касається пола, зараз прийду до пола, і я з вами поділюсь інформацією. Зняли підлогу, зняли підлогу. В общем, витягли пластик, та все вроді би в нормальному стані, але задня частина була ізношена. Зняли ламелі, реставрируємо, поставили новий силикон. Так, все вроді нормально, поставляться кінцевики. А ця частина, яка була задньою, вона підношена, але не критична. Тобто в даний час ці поли можна повернути. От. А так виглядають ламелі, які стояли ззаді. Тут і повиривали кінцевики, і вони погрижені. Ну, тепер прицепу ми дамо друге життя. О, так що всі перевернуться вони на ту сторону і буде все добре. Я думаю, п'ять років попрацює.